Давайте розв'яжемо рівняння. Це за 8 клас, дев'яте завдання контрольної роботи. Перше, що може прийти в голову, як розв'язати це рівняння, це розкрити дужки. Тобто перемножити одну дужку на другу дужку. І давайте для початку це зробимо. Корінь із х помножити на х квадрат. У нас виходить, що корінь із х х квадрат мінус 2х корінь із х, потім корінь із х на мінус 8 буде мінус 8 корінь із х. Після цього множимо мінус 4 на х квадрат, мінус 4х квадрат, потім мінус 4 на мінус 2х буде плюс 8х, і 4 жди 8 буде 32. І це все дорівнює 0. Але коли ви бачите це рівняння, ну, зрозуміло, що у 8 класі таке рівняння ви не розв'яжете в такому вигляді. Що ж можна тоді зробити? Як же ж по-іншому розв'язати його? Потрібно пригадати, в якому випадку добуток двох чисел дорівнює нулю. Тобто, коли у нас а помножене на b дорівнює нулю. Або а буде дорівнювати нулю, або b буде дорівнювати нулю. І ось це застосуємо до нашого рівняння. Наше а – це перша дужка, наше b – це друга дужка. І це все прирівняємо до нуля. Тоді у нас вийде наступне, що корінь із х мінус 4 дорівнює 0, тоді корінь із х дорівнює 4, і х тоді дорівнює 16. Тому що корінь з 16 є 4. І другу частину теж розв'яжемо як рівняння х квадрат мінус 2х мінус 8 дорівнює 0. Це квадратне рівняння. Можемо поміркувати і застосувати теорему Вієта для її розв'язання. Пам'ятаємо, що по теоремі Вієта x1 помножити на x2 повинна дорівнювати c, в даному випадку це мінус 8. І x1 додати x2 повинна дорівнювати мінус b. Так як b у нас мінус 2, то мінус b буде 2. Так, які два числа при множенні дають мінус 8? Це у нас 4 і 2. Як тут знаки розставити? Ага, при додаванні ми повинні отримати 2. Тому у нас виходить, що 4 со знаком плюс, а 2 со знаком мінус. І виходить, що 4 помножити на мінус 2 буде мінус 8, а 4 додати мінус 2 буде 2. І у нас виходить 3 корня.
Х1 це 16, х2 це 4. А мінус 2 ми не можемо використовувати, тому що мінус 2 ми не можемо підставити під знак корня. Тому у нас залишається тільки х1 і х2.